Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні до вашої уваги маємо восьмого березня дві тисячі двадцять третього, друзі, року. Так, і до вашої уваги сьогодні, напевно, будемо розбирати редуктор від Дружби Алтай, оцієї червоної. Продовжується, як говориться, наша Санта-Барбара. І будемо зараз робити, дивитись, в якому стані. Значить, я вже тут повідкручував. Воно мені нічого не крутилося, тут взагалі жахіття були. А чому не крутилось? Тому що вона лежала в підвалі. І, напевно, щось попало і окислилось, друзі. Отаке от. І задля того я це все розбирав, знімав, як бачите, ось тут все. Чашка менш більш не попрацювала дуже багато нагло, але, але тут маємо, друзі, таку картину. Тихо, мені зірка вилетіла. Таку картину, що бачите, аж тут пороз'їдало. Ну, але факт той, що воно ще збережене, та алюмінька, я то все почистив, ті залишки. Мала би бути отака от фаска. Ну, таке от. Бачите, тут все чисто, все гарно. Ось зірочка. Зірочку, якщо обрізати оті всі, можна її поставити на мотоблок чи культиватор, хто там що робить з тих пил, наприклад. І тут підходить від іжа зір ланцюг, друзі. дев'ять зубів. Все прекрасно, вона собі сідає і працює. Значить, передаточне число цього редуктору один до один і вісім, так би мовити. Тобто один повний оберт зірочки, зірочки на ланцюг тут від двигуна від колінвалу робить один і вісім оберта, навіть не повних два. Отаке наполовину, грубо кажучи, зменшує е, цей передаточне число. Ну, далі вже собі робить. Ну що, напевно, зірочка теж в нас не є дуже зношена. Тут щось трошки підтирало на цей бік, що воно сідало собі ось так ланцюг. Менш більш може бути, в принципі, в принципі. Вона небагато не робила. Ну, трошки поробила однозначно. Ну що, тепер, напевно, будемо розбирати. Що, скидаємо тут, дивимося, що тут за чудеса є. Бачите, редуктор все крутиться. Все чітко. А все було закисле, я то вже все відмив гарно. Бо все було брудне, бачите, він як новенький, все. Ось. І зараз будемо відкручувати, друзі. Отак от трошки так. Щоб вам було видно. Тут прокладочки стоять для регулювання е, зазору в конусних е, шестернях косозубих тих. Бачите, люфта.
Ну, воно вже відпустив трошки. Чуть-чуть є, але дуже мінімальний. Трошки мусить бути люфтик, але тут якраз добре на мінімумі. От зараз подивимося, напевно, змазки додамо. А потім зробимо порівняння з дружбою чотири, друзі, редуктором. От цікаво, яка там система. Ще ми його розберемо. Я кажу, ця Санта-Барбара буде, друзі, дуже довга. І тому знаю, що багато людей ці пили любить і любить по них дивитись відео, друзі. Так що отаке. Будемо зараз продовжувати цю всю епопею. Санта-Барбара мільйон серій. Щоб ми то все побачили. Так, як нам тепер то зняти? Мабуть, дерев'яним молоточком легенько. Якщо я туди попаду, гупай стукай і толку з того. Воно в життю не знімалось, друзі. Ой! Воно в життю не знімалось. Чим його ж відковиряти якось так акуратно, правда? Зараз подивись, може я чимось його підважу там, але то тяжко називається. Може ножичком якимось трошки. Ножичком, да? Тяжко називається, але будемо пробувати. Там прокладки є, я не хочу, щоб їх знищити. Але треба то якось буде зняти. Ага, вже є, тут все. Тут у нас є такий моментик. Його можна підчепити. Єсть. Все, прекрасно. Зараз дивлюся, що по прокладках. Чи повідривалися, чи позалишалися. Вони такі е, своєрідні ті прокладочки. З такого матеріалу, типу якоїсь як мембрани до карбюраторів. Думаю, що їй нічого там не буде, зараз подивимося. Трошки воно прийдеться їх садити все рівно. Ти зараза ти. Зараз, зараз вже виходить. Я в свій час свій редуктор на Уралі розбирав колись. Було діло, бо також то все змащував, пила регулярно, друзі, обслуговувалася і все в ідеальному стані. Да. Ну, давай. Подивимося, що тут за змазка є. Змазка в нікуди. Якась типа є змазка, але в кінцевому результаті ніяка. Зараз дивимося ось тут. Шестерні в суху не їздили, підшипники є. Сюди треба набити в підшипники, а тут, друзі, сухо. Бачите? Ось, і воно нам не плясає такі речі. Добре, але все шестерні цілі, всі гарні. Значить, по редуктору. Бачите, ну то ми зараз то все. Там він плунжер крутий, ми ще сюди заліземо, там теж, щоб збити, набити змазки. Ну що у нас тут? Літол, напевно, ще заводський, бо я тут давав, ого, що мені аж через сальник лізло. Звичайно, не треба зловживати.
Ну що, то навіть не літол, а солідол. Ну нічого, ми його ще зараз викинемо. Я вам зараз щось покажу. Зараз вам покажу ще. Добре, давайте ми відкрутимо ще, напевно, плунжер сюди. Так, щоб ми його відкрутили. Мається на увазі доступ до нього. Як її відкрутити заразу, га? Отаким чином треба двома викрутками якось брати. Попробуй. Є, є контакт. Відкручуємо. Дивимося. Значить, е- тут, тут є звичайно простір для маслобака. Ви знаєте, я навіть не відкручував, якщо чесно. Ого-го! Як вони його закрутили. Я тут буду ставити металічно, напевно, ту кришечку, тому що завжди мені отут просочувалося. Але бачу тут сухо, то може вона і добра хай собі буде. Але маю металічну. О, тут якесь масло є, люди добрі. Є масло тут, слухайте. Що за чудеса? То вже бачите. Чорна переробочка. Чорна. Ви знаєте, тут такий нігрол якийсь. Нічого собі. Такий, знаєте, не з залізної дороги густий, так як я маю, а такий рідший, що продається магазинний. Ну, чесно кажучи, я б сюди рідше щось злив. Це не є переробка, а то є нігрол. Ну, ми його потім вимиємо звідти і буде литися масло, тому що воно слабо качає, друзі. Як її завести, воно буде слабо качати, трошки подача буде. Або його просто розбавити соляркою трохи. Я, в принципі, йде подача. Подача йшла, бо є з мазути. Але я би казав, трошки дати рідше. Ну що, відкручуємо ту всю річ. Подивимося, що у нас тут твориться. Це сидіє. Так, тут маємо все з літольчиком. Ну то дякувати Богу. І він нормальний, друзі. Він не є тут забруднений, того я викидати не буду. Я тут трошки дам своєї змазочки. Бачите, все крутиться, все чітко. Трошки свою змазочку додам і все. Так що так от виглядає цей редуктор. А там вже подивимося для порівняння інший. Змазку, друзі, я вже казав, я маю літол або солідол змішаний з нігролом. Дивіться. Бачите, як вона тягнеться, дивіться, яка гарна. Яка тягуча. Вона еластична, вона дуже добре обволокує по шестернях. Так що таке, ну, якось так.
Шестерні, як ми бачили, нормальні, в нормі. Зараз я то все помию, заб'ю смазки і буде прекрасно. Так що з тим редуктором розібралися. А наступним відео буде огляд е- редуктора з дружби, з дружби чотири А. Так що все, до нових зустрічей і всім па-па. З вами був Мотогараж Андрія і е- редуктор з бензопили Урал, який ставився також на дружбу чотири М Алтай. На чотири М і на Алтай. Всього найкращого, друзі, па-па.